67-ї бригади? Що сталося?
Ми батальйон "Вовки да Вінчі". Зараз ми будемо служити в 59-й бригаді. В 67-й бригаді лишається перший окремий штурмовий батальйон, і які там продовжують виконувати задачі. "Вовки да Вінчі" – це колектив, який сформувався на базі першої окремої штурмової роти. Коли в квітні місяці 22-го року долучились туди рота «Гонор», по факту оці люди і створили батальйон "Вовки да Вінчі". Після цього ми набрали вже багато людей, серед яких і командир батальйону, який лишається в 67-й бригаді, і група розвідки «Дике поле», яке там лишається, і там є замкомандира батальйону Танцор, з яким ми з да Вінчі познайомились в Білогорівці і вирішили взяти в батальйон. Тобто це там багато людей лишається, тих, яких ми разом з да Вінчі приймали вже в батальйон, з тими, з якими починали працювати. Ось, і я можу сказати тільки за цих хлопців тільки хороше. Вони фахівці, і я впевнений, що в них все буде добре. Чому ми розійшлись? В першу чергу хочу сказати, що всім воювати має бути комфортно, максимально наскільки це можливо. Нам набагато комфортніше "Вовкам да Вінчі" буде воювати в 59-й бригаді.
Ми бачимо дуже багато такого стрімкого кар'єрного зростання серед вчорашніх цивільних, назвемо це так. А поруч з тобою командири батальйонів, які насправді вчилися в академіях, проходили шлях від командира взводу чи відділення і до спочатку хоча б заступників батальйону. А як ти думаєш, наскільки теоретичних знань не вистачатиме?
В принципі, я пройшов шлях, я був і солдатом, я був і командиром роти, далі працював в управлінні батальйону. І наразі я навіть сказав би, що ті теоретичні знання, які люди отримують в спеціальних закладах, в університетах, вони можуть навіть бути для, якщо ми кажемо за опонентів, вони можуть бути навіть недоліками проти мого розуміння. І за 2 роки я дуже багато побачив, дуже багато знаю. Я ж кажу, ми воювали на найскладніших напрямках, і в нас є своя тактика. Ті люди, які воювали з нашим підрозділом разом, вони розуміють, про що йде мова. І те саме можу сказати за нашого командира да Вінчі, він став командиром батальйонів на посаді молодшого сержанта. І да Вінчі, скільки ми заїжджали і до полковників, і до генералів, вони з ним завжди розмовляли як з людиною по військовому статусу, скажімо так, рівною до себе.